Так, усім день добрий. Давайте налаштуюсь, бо тому що навіть не влазить в об'єктив. То перший раз такого виконання тут робиться такий компресор. Давайте його оглянемо. Зробимо мінімальний огляд. Клієнт привіз тільки електродвигун. Знайшов він на 7,5 кВт. Він був весь ржавий, ніякий. Візуально маю на увазі. Трошки підфарбувалося, зробилося з нього краще, візуально приємніше. Ресівер у нас 250 літрів, вертикальний. Ресівер приїхав з Сум. Вітання людині, яка допомагає. Так, бачимо. Значить, по комплектації. Клієнт буде це використовувати, казав, у піскоструї. І на TIR-сервісі чи автосервісі. Ну, тобто кінцевий тиск у нас має бути 10 бар. Нижній має бути 8 бар. Зроблено, зроблено. Наголошував також, щоб була продуктивність хоча б 800 літрів. Ну, по моїх розрахунках, навіть більше, ніж 800 літрів він видає. Це по факту маю на увазі. Автоматика у нас Німеччина. Тобто з комплектацією ми не економили. З клієнтом домовилися зробити добре і хай працює. І я також за то. Хай працює, хай клієнт собі бабосики заробляє, а до мене приїжджає, бере масла, фільтра та й все. Значить, добре, зупинилися ми на чому? Двигун 7,5 кВт, 3000 обертів. Клієнт який мав, такий підігнав. Ресівер 250 літрів. Компресорний блок. Це вже останній, що збирався з тих всіх залишків, які є. Зараз я ще залишки покажу для уявлення, що то все складається. Що все складається. Тобто вже все продано, все, що може бути. З того ще хорошого металу маю на увазі. Далі вже будемо купляти тільки те, що вже є на ринку України. Китай, такий твердий Китай. Але з того всього твердого Китаю в мене є хороші поставщики, які нормально поставляють компресорні блоки. Все нормально, все буде окей. Значить, манометр. Ну, манометр китайський, то не суть тут ось. Ось так виконали. Швидкознімач. Тобто тут виточилася така штуцерок, перехідник з М22 крок 1,5 на 3 восьмих. Два рази точив, що з першого разу погано переміряв. Знаєте, як то кажуть, 7 раз поміряв, один раз відріж. А вже другий раз нормально переміряв і нормально виточив. Так.
Є, ну зараз я його запущу, ще більш оглянем детальніше. Тут у нас є кран. Я кажу кран, клапан зворотній, це Італія. Труба мідна, це є Греція. Трубу зараз використовую мідну більш товстішу по міліметражу. Тобто було 0,89 мм товщина стінки, а зараз міліметр 0,7. Вона краще вигинається, менше тріскає і кращі дуги получаються. Ось, навіть якщо взяти. Файно. Файно є. Тут глушечка, тут ми поки що нічого не використовуємо, хіба що клієнт щось захоче, тоді буде. Тому що на тому ресівері спочатку був компресор ЄПКУ. Буде фотка, знайде, я вставлю, от якраз зараз сюди вставлю її, якщо знайду. Тому тут колись була автоматика, тут різьба 1/4, а тут у нас був манометр. Вертикальний манометр. Тут прийшлося дещо переточити, переробити мінімально, підлаштувати під нове обладнання, під нову голову. Так, ще раз, давайте загальний вигляд звідси глянемо. Ось так. Все одно не влазить. Тобто по висоті, якщо я десь 1,78 м, ну десь так і є 1,70 м, 1,70 м точно. Тобто завтра я це вже перемірю, бо тому що клієнтові треба буде взяти автомобіль та й загрузити це все. Ну, я думаю, що прийдеться все-таки розбирати. Ось плиту скидати, трубку від'єднувати і тоді грузити в буса. Так, далі у нас клапан запобіжний на 10 бар. Тут вкручений. Якраз нормально, непомітно його. Знизу у нас є злив конденсату. Давайте поглянемо. Злив конденсату ось тут. Кран 3/8, тут також була глушка. Була якась метрична різьба. Ось викрутилось, переточилося на 3/8 та й все. І поставився кран. Ось. Є. Вихід у нас кран 3/4. Тут же собі клієнт буде розводити пневмомагістраль по своєму сервісу. Тут простий вихід на пневмоінструмент. Та й усе. Значить, дивіться, будемо запускати. Ага, звичайно, всі ваші коментарі я читаю. Зворотній зв'язок є, мені подобається це. Захист, дивіться. Сам робив, так собі, не вері. Не дуже мені подобається, але він працювати буде. За захист клієнта я грошей не беру. Це зробилося так швидкоруч, бо тому що все-таки подивитися.
Подивитися збоку. Ну, хтось буде йти, голову запхає і все. І на цьому і завершення буде. Розумієте? Тому захист все-таки має бути. Захист є на SO7B, наприклад, всі шаблони є, порізка на лазері чи на плазмі є, тільки зварити. Тут перший раз такий компресор, тому що є, то є. Бабосики за це не беремо. Я думаю, на халяву і уксус сладкий. Так, давайте. Давайте будемо запускати. Так, відео йде, відео йде. Бо деколи камеру не включаю, говорю, розказую, а камера то не включена. Так, візуалізатор масла є, середина, так і тримаємо. Запускаємо. Давайте 7:30 буде пуск. 24, 25. Пуск! Ох, блін. Ладно, треба йти автомат включити. Секунду. На оф, на оф. Так, включаємо автомат. Я вже розігнався. Буває. Так. Значить, на 8 хвилин буде пуск. 2, 1. Пуск! Є!
Так, значить, дивіться. Добре. Для розрахунків можете брати за базу, це є 250 літрів ресівер, кінцевий тиск 10,2 бара. Все, для того у вас і є початкові дані, можете для себе розрахувати. Мене влаштовує результат, який дає цей компресор. Тобто цю модель можна було зробити з іншим шківом, але потрібно було максимум з нього вижати. Тобто ми його вижили майже максимум, ще можна більше, але нормально. Далі. Далі, в принципі, хай завтра клієнт приїжджає, забирає. Щас зі всіх сторін покажу. Та що дуже показувати? Шків А, паси, профіль Б. Не видно. Профіль Б 1650. Шків електродвигуна. Власне виробництво. Є людина, яка точить. Якщо дивиться Андрюха, вітання тобі.
Ну все, я задоволений. Над кожним ще попрацюється. Та, в принципі, це, напевно, єдиний екземпляр в такому плані буде. Були би ще ресівера, щось можна було би думати. А так, давати виробництво ті кожуха, заміри робити, гнути, різати. Та ні. Як є, так є. Кожух пряму функцію свою виконує. Візуалізація, та нормально, що перейматися. Окей, добре. Зараз ще покажу, що тут все збиралося в загальному для розуміння. Маю на увазі компресорний блок. Працюємо далі, живемо далі. Значить, для розуміння. Оце все, що тут робиться. От осо. Це четверта частинка тільки, яка залишилася. Тут бачите, тут є багато У40, ні, тут не У4302, С, ГСВ, С415, С8Б. Це все також розпродається. Ну, по нормальних цінах я рахую. В принципі, ви знаєте мою цінову пропозицію. 50%. Хороший БУ, 50% від нового. 50-60 плюс-мінус. Тобто це все також пішло в роботу, тут ще залишки позалишалося. Ще ПК 3,5 блок складається з того всього. А решта багато всього вже поздається. Поздається десь в металолом. У4302. Може, ще комусь потрібно буде, бо я вже ним займатися, напевно, що не буду, так як раніше займався. Щось мені не цікаво, перегорів я ними. Тобто колінвал, шатуни, тут все ще хороше є. Кого цікавить, домовимось. Тобто, то для розуміння. Було от того всього дуже багато всього. От під час війни все пішло. Все пішло, було ЛБ-75 блоків багато склалося також. ЛБ-50 ще є блок. Ну, тут планується також. От ця вся площадка буде закладена новими блоками або після капіталки. Так само зверху. Ось. Оці во медичні компресорики треба. Та треба поздавати їх металолом, та й все. Розібрати, щось хороше забрати. Воно вже все, воно вже своє відпрацювало, як то кажуть. Так що тут має бути зачистка. Так, йдемо ще перейдемося ще в друге приміщення. Наступне. Ще пан Гончик з міста Сум приїхав. Коротше, прислали мені цю штуку, герметик, фумочка, фіксатор різьбовий. Це, до речі, хороший фіксатор. І саме основне. Так, зараз витягнути.
Братан, нужен кілограм. Будет. Так, кілограм білого порошку є. Подивіться. Плита яка притірочна. Ні, ну я її зацінив. Взагалі прикольна штука. Зараз вчуся. Вчуся, як це все правильно робити. Тому є то, що є. Але мені це подобається. Тут чистота поверхні, рівність офігенна. Ну, якщо добре робити. Ой, маленька, вважай. Так, на цьому будемо робити завершення. Працюємо далі. Працюємо далі. Усім дякую за увагу, та звичайно, що так. Що вам ще показати? Та більше нема що показувати. А, ще є маленька така плиточка. Ви бачите? То все робилося. Все робилося. Це знаєте від чого є? Відбійний молоток. То все треба. Та ладно, то не будемо про протірку розказувати, я ще сам дуже багато чого не знаю. Але я бачу, які результати є оця плита і оця плита. Спочатку взяв оцю меншеньку, а потім взяв апетити виросли, взяв оцю більшеньку. То тут вже можна розігнатися, ого. Добре, зараз треба ще поприбирати, тут все зробити. Бачите, як затраскало мені. Ну нічого. Отут же будемо притирати і притирати. Добре. Так що хлопцям з міста Сум велике дякую. Приємно з вами працювати. Працюємо далі, звичайно. Будете в наших краях, заїжджайте. Заїжджайте в гості, нагодую, напою, проложу спати. Все буде добре. Радий бачити таких людей. Так, давайте виключаємо. І зараз ще давайте зробимо експеримент. Що буде, якщо повністю відкрити кран? Раз. Буде шумно, вважайте. А от така штука буде. Все повітря спустилося.